На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент чи заб'є голову.
Фух. Що? Всім здорово. Сьогодні знову тяга. По плану знову 195. Але не на один підход, на два підходи. Вже виходить, що потягнув два рази 70. Зараз буду 120 тягнути. Майже закінчив диплом. Фінальні моментики доробить по оформленню і готово. 18 числа, не знаю, буду чи був, скоріш за все, коли це відео вийде, вже був захист. Сподіваюсь, добре, сподіваюсь, я захистив добре. Ну, головне там, в принципі, просто захистити його, типу, якщо вже там на ту оцінку за захист, чесно кажучи, похуй. Головне захистить, закрить це все. І далі лишиться тільки що? Ходить в качалку, займатися спортом, слідкувати за харчуванням, купити, може, якісь ще добавки, щось попити, якісь, може, БЦАшки, чи там, я не знаю, креатин нарешті взяти. А то без креатина щось важкувато. Але в цілому відчувається добре. Все одно зараз тренування. Вже я виходить другий тиждень, по-моєму, тренуюсь по програмі, що 3 дня по дві вправи важких, відносно важких. Compound lift вправ. І в цілому відчувається хорошо. Відчувається хорошо. Мені треба що ще? Я вже поприсідав ще перед цим. У мене ще тяга буде. І після тяги бархатної. А, наклони, розгинання ніг. Ще пресік почав качати. Треба до літа підсушитися. Що там? Ну?
Що там? Пару слов. Сенсей.
Я піду на біцепс по 32 хуярив.
Да, пару слов. Ух, блядь, в пизду. Ну вот и все. Значит, 120, 100. Блять, а що далі? 120, 150, 170, 190, да? Ну, давайте 150. Вже, кстати, зараз вийшов новий сезон в Fortnite. Прикольний. Я, в принципі, ще не багато зіграв, але в цілому мені подобається. Типу ці double пістолети з вповільненням часу. Перчі на гравітаційні оці удари. Що ще цікавого? Жетон прикольний. Але жетон, типу, на хіл. Те саме, що вже було. Якось не дуже. Він прикольний, але не дуже. Можна було краще. Всього, тим паче всього два жетона. Автомат новий сподобався мені. Ні, в цілому сезон хороший. Можна буде пограти нормально. Вже не така параша, як Star Wars. Треба ще. У мене, коротше, мишка зламалась якраз в минулому сезоні. Ще один привід, щоб його не любити. То треба купити нову мишку. Я вже думаю, як все опирається в захист диплому. Після захисту диплому купляю нову мишку і починаю жорстко, жорстко в перервах між монтажем, підготовкою до Єві, підготовкою до вступних іспитів, їбашить Fortnite, в туріки, в сарєви, в хуєви, в рейтинг. Разъебывать, короче, простою мовою. Що там, Дарій?
Детский вес.
Та це ж розминочний.
Детский вес.
Ну, Дарій, да, Дарій, це тобі не тягнути 160 на 8.
Для цього, для разнообразия один раз потяни 160 на 8, а потім пізді.
Та це хуйня повна.
Давай, 160 на 8, три підходи.
Так, 150.
Як же я вже відчуваю оцей от запах свободи. Свободи від КПІ хоча б на пару місяців до вступу в магістратуру. Ой-ой-ой, що ж буде? Повне відновлення, повне. Та ні, я за ці 2 місяці літа стану на 150 кг більше, на 150 кг чистої м'язової маси. При тому, що залишусь важити так само 110. Я вам кажу, до кінця літа easy. Easy тяга 450, жим 230, як нехуй. І присід ще там кіл 400 теж. Просто легенько. І це мені все ще буде 21. Потім іду, виступаю, ставлю рекорди. Стаю легендою. Мільйони підписників, мільйони на банковському рахунку. Так що у вас зараз є унікальна можливість підписатись. Щас 170 легенечко. Ну, на 2 зроблю. Потім вже 190 теж на 2. Ну і два підходика 195 на 2 і по домам. Точніше, закінчую тренування і по домам. Позавчора дивились прикольний фільм про коротше, цілеспрямованість. В головній ролі Вілл Сміт і його син. 2006 року фільм. Дуже хороший. Дуже такий гарно знятий, життєвий фільм. Хороший. Раджу до перегляду. Ой, ладно, буду тянуть. На штангі 190 кг. Тепер тянемо.
Якщо для тебе це виглядало легко, то знай, це так і було. Чому? Бо я стараюсь. З дня у день я ходжу в зал і стараюсь. Коли в мене немає сил, коли в мене є сили, коли є бажання, коли немає бажання, коли є мотивація, коли немає мотивації. Коли я хочу чи не хочу, я йду в зал. У мене зараз жим, наприклад, стоїть на місці, я вважаю. Але через це я не перестаю його робити. Я не перестаю ходити в дні, коли в мене жим. Я приходжу, жму. Мені не подобається, як я жму. Бо я жму мало, а знаю, що в мене є потенціал росту, я можу більше. Але я все одно приходжу. Все одно приходжу, все одно жму. Роблю підсобні вправи. Жим не росте, зато ростуть підсобні вправи. У мене, наприклад, доволі хорошо йде, наприклад, рычажна тяга. Тобто я хорошо прокачую спину, у мене стає сильніша спина. І рано чи пізно сильніша спина дасть мені сильніший жим. Бо жим — це вправа не лише на груди. Це так само, як присід і тяга, compound lift, де працює все тіло. Я пробую різні, різні техніки, різні способи моститись на лавку, різний мост. Якщо ви придивитесь до мого божого жиму з моржом, на каналі можете подивитися. Ви навіть не уявляєте, як я вже заїбався і хочу піти в зал. Ой, піти в зал. <laughs> Да, піти в зал. Я заїбався і хочу піти в зал. Я заїбався і хочу піти додому, відпочити, поїсти, поспати. Але треба доробити. Я знаю, що я повинен це доробити, я дороблю. А коли я дороблю, я прийду додому, зготую собі поїсти. Зайду до своїх друзів в Discord, пограю з ними в Fortnite. Чи там подивимося фільм. Сьогодні хоча б у залі двіжуха якась, хтось щось теж робить, а не як минулий раз. Так. Треба собратися. Треба встати і зробити підход.
Один підход. Один підход і все. Збираюсь. Останній підходик і сворачуємо удочки. Зажими хуйові.
Б-б-б-бог, Качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так не зло.